Це реально, можете самі перевірити, хто не знав. Сейчас проверим. Заходим в Бравл Stars. Давай, заходься. Ну давай! Та не ори ти так. Стоп, куди я зайшов? Так, так буде спокійніше. Так, треба йти на цей левел, як я помню. І тут знайти оцей рюкзачок Пем. Так, ну поки я нічого такого не бачу. Якщо я щось пропустив, то напишіть в комент. Да, це реально. Ось воно, ребята. Надпись, ось я тикаю зараз. Бачите, рядом із оціми очками сили вони реально є. Андрію ставлю лайк. Це правда все.